І так, народ, маю отакі от кусочки Тесли. Я, в принципі, займаюся новими акумчиками. Є у мене різні Samsung 35E, т.д. т.п. Але запропонували мені ось такими побавитись. Я навіть не знаю, як вони правильно розбираються. Колупаю їх, щось мочу. По логіці навіть і не знаю. Зараз буду мочити в розчиннику, пробувати вимочувати. Може, хто знає, як вони розбираються, підкажіть. Це Tesla Model 3 нібито. Ну, суть не в тому. Це в нас мінус, це в нас плюс. У мене з фізикою в школі було фіговато. І щось мені підказує, що якщо їх замкнути, блін, розчинником, воно загориться. Коротше, бідні ці акуми в мене. Ну, поки що нічого не відбувається. Як їх взагалі розбирати, як оцей пластик віддирати, що вони не розклеюються, не розбираються, не знаю. Хто може знає, підкаже, підкажіть, буду вдячний за пораду. Хочу їх поколупати, кажуть, що ще і алюмінька погано вариться, як ще цю алюміньку варити. Буду радий будь-яким порадам. Ну, дивіться, не кипить, не бурлить.